Із солдатом Ігорем Дробновим попрощалися в Сумах. Провести воїна в останню путь прийшли його побратими, які разом з ним виконували бойові завдання з захисту незалежності країни та безпеки українців. Сьогодні вони віддали товаришу шану в Сумському Свято-Воскресенському соборі. Прощаються з захисником і родичі.
Він був ввічливий, відзивчивий, постійно, якщо щось потрібно в житті, до нього звертаєшся. Він ніколи не відвертався, постійно завжди допомагав. Ну, в школі був дуже хороша людина, всім допомагав, участвував у всіх шкільних мероприятиях, ну, в тому числі футбол, спортом займався. Одні тільки позитивні емоції, тільки позитивні слова.
Він був просто неймовірною людиною. Він був щедрий, добрий, співчував всім людям. Ну, він був таким, знаєте, настоящим, справжнім. Він постійно посміхався, він був дуже позитивною людиною.
Ну, він працював механіком. Ну, тепер нема Ігоря. Ну, мені важко. Ну, не був одружений, в нього була дівчина. Він там познайомився.
Ігор Дробнов був командиром відділення зенітного ракетного взводу аеромобільного батальйону, повідомили в Сумському центрі комплектування. Загинув чоловік 16 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі села Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Ігоря Дробнова поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища Сум. Йому назавжди залишилося 29 років. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.